Привіт, вболівальники синьо-білих. Екс-наставник «Динамо» і завжди скандальний Йожеф Сабо вирішив висловити свою думку про останній матч «Динамо». Ми розкриємо всі подробиці. Але для початку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Давайте. У двадцятому турі українська прем'єр-ліга рівненський «Верес», який вважається аутсайдером, здивував, зігравши в нічию з київським «Динамо» один один. Гра відбулася в Рівному, та ще й за того, що гості вели в рахунку в компенсований час другого матчу. Тайму арбітр призначив пенальті у ворота «Динамо», який реалізував чорногорець Марко Емервалевич на дев'яносто дев'ятій хвилині. Таким чином було перервано шестиматчеву безпрограшну серію тренера Олександра Шовковського. В інтерв'ю Sport точка ua Йозеф Сабо прокоментував матч. Чи могла бути недооцінка Вереса «Динамо»? Ні, не думаю, що у Шовковського могло бути таке. Я дуже добре знаю його психологію. Він збирає команду максимально серйозно. Це сто відсотків. Що ви думаєте про бурхливі події наприкінці матчу? У другому таймі, коли був призначений пенальті у ворота «Динамо», виникла бійка. Арбітр був оточений гравцями і почав злитися, що призвело до кількох жовтих карток. Наш футбол починає нагадувати події, які часто відбуваються в англійській прем'єр-лізі, італійській серії А та іспанській Ла Лізі. А ви, що думаєте про рядки Йозефа Сабо? Ви з ним згодні? Залишайте свою думку в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео.